Друзі, ви не представляєте, що я знайшла. Це просто знахідка. Ви б тільки послухайте. Я, якщо чесно, я навіть не чекала, не очікувала. Подивіться, це динарій. Це динарій. Просто клас. Зараз я його гарненько помию і включуся. І що ж, я помила його. Ви гляньте, яка краса. Дивіться, це динарій. Легенду видно гарно. Дивіться, яка краса. Це просто знахідка взагалі. Вона просто безцінна. Ставимо лайки, підписуємось на канал.